Тому що маркетинг – це для мене зараз передбачування завтрашніх проблем споживачів і вирішення їх краще, ніж конкуренти. І в цілому брендінг – це дизайн звичок. Що таке сильний бренд? Це звичка. Коли ти купуєш щось, не запускаючи процес порівняння. Бренд – це ваші звички, ваші спогади і ваші очікування. Якщо у вас з якимось брендом він не є вашою звичкою, у вас немає про нього спогадів і у вас нуль очікувань, значить, бренд відсутній. Бо бренди живуть в головах у споживачів. І коли ви будуєте бренд, то ви маєте себе питати, як мені побудувати звичку, щоб люди, не знаю, кожну неділю приходили до мене на сніданок, кожний, там, не знаю, там, вікенд приїжджали до мене на лижі, ну і так далі, і так далі, і так далі. Да? Бренд – це вибір без вибору. Коли я щось купую, не замислюючись над цим. Коли я знаю, що цей бренд є кращим рішенням моєї проблеми, ніж будь-яка альтернатива. Бренд – це відповідь на питання, навіщо це купив, і три прості питання. Хто я, чому я і куди я? Так просто. Але багато компаній несуться вперед, не давши на них собі відповідь.